Сьогоднішня тема – властивість множення звичайних дробів. Але спочатку згадаємо, як виконати множення звичайних дробів. Ну, якщо в нас треба звичайний дріб помножити на звичайний дріб, то ми повинні чисельник помножити на чисельник, а знаменник помножити на знаменник. І при можливості скорочуємо. Як виконати множення натурального числа на звичайний дріб? Якщо ми натуральне число множимо на звичайний дріб, то ми це натуральне число множимо тільки на чисельник, знаменник залишається. І як виконати множення мішаних чисел? Ну, якщо це мішане число, то його треба спочатку перевести в неправильний дріб, а потім виконати множення за першим правилом. Приклади. Якщо ми звичайний дріб 25 36 множимо на 51 80 дорівнює чисельник ми множимо на чисельник, знаменник ми множимо на знаменник і при можливості скорочуємо. 25 і число 80 ми скорочуємо на 5. Тобто ми 25 ділимо на 5 і число 80 ділимо на 5. Далі число 51 і число 36 ми скорочуємо на 3. Якщо 51 поділити на 3, це буде 17. Якщо 36 поділити на 3, це буде 12. Далі у нас нічого вже не скорочується, тому ми виконуємо множення. Ми число 5 множимо на число 17, це буде 85. В чисельнику ми записуємо число 85. І далі число 12 ми множимо на число 16, ми отримаємо число 192. Тобто 85 192. Переходимо до наступного прикладу, де число 12 треба помножити на 3,3. Число 12 ми так і залишаємо 12 помножити. 3,3 – це мішане число, ми його переводимо в неправильний дріб. 8 множимо на 3, додаємо 3, це буде 27, і знаменник так і залишається. Далі, за правилом, ми натуральне число 12 множимо на чисельник і знаменник залишаємо без змін. Далі можна скоротити. 12 і 8 можна скоротити на 4. Якщо ми 8 поділимо на 4, отримаємо 2. Якщо ми 12 поділимо на 4, отримаємо 3. Далі чисельник множимо на чисельник, знаменник у нас залишається. Це неправильний дріб, виділяємо цілу частину, це буде 40,1 друга. Ну, я нагадаю, щоб виділити цілу частину, треба 81 поділити на 2.
Це буде у нас ціла частина. Остача, яка залишилась, ми її записуємо в чисельник, знаменник залишається. І третій приклад множення мішаних чисел. Для того, щоб помножити мішані числа, треба перевести спочатку в неправильний дріб. 1,7, коли ми будемо переводити в неправильний дріб, ми знаменник 8 множимо на одиничку, додаємо 7, це буде 15. Знаменник так і залишається 8, помножити. Наступний дріб переводимо в неправильний, 5 множимо на 3, додаємо одиничку, це буде 16 п'ятих. І третій дріб 3 множимо на 2, додаємо одиничку, це буде 7 третіх. Дорівнює. Ну, далі можна скоротити. Ми запишемо чисельник помножити на чисельник помножити на чисельник, знаменник помножити на знаменник помножити на знаменник. Ну, далі бачимо, що 15 і 5 можна скоротити на 5. 5 поділити на 5 – це одиниця, 15 поділити на 5 – це буде 3. Можна скоротити 8 та 16 на 8 ми ділимо. 8 поділити на 8 – це одиниця, 16 поділити на 8 – це буде 2. Можна скоротити 3 та 3. Ось вона в чисельнику у нас 3 і в знаменнику у нас трійка. Скорочуємо її на 3. І там, і там одиничка буде. Ну, в знаменнику у нас залишилась одиниця. А в чисельнику, якщо ми помножимо, буде число 14. 14 поділити на 1 – це буде 14. Все, ось наша відповідь. Переходимо далі. Властивості множення. Згадаємо властивості множення. Перша властивість це називається переставний закон множення. Коли ми множники місцями змінюємо, у нас добуток від цього не зміниться. Тобто А помножити на Б дорівнює Б помножити на А. Другий закон множення – це сполучний. Ми множимо для зручності другий та третій спочатку множники, знайти їх добуток, потім знайти добуток з першим. Можемо знайти перший та другий добуток, а потім вже добуток з третім множником. А можемо, наприклад, знайти добуток першого та третього, а потім вже помножити на другий. Тобто тут це називається сполучний закон множення. Тут ми можемо переставляти місцями множники і виконувати множення, як нам зручно. Третій та четвертий закони множення – це називається розподільний закон множення. Якщо А ми множимо на суму чисел Б і С, то можна спочатку А помножити на Б, потім додати добуток А і С.
І такий самий розподільний закон множення, тільки з відніманням. А ми можемо помножити на зменшуване, потім А ми множимо на від'ємник. Ну, між ними стоїть мінус. І цей закон множення діє навпаки. Якщо є приклад А помножити на Б плюс А помножити на С, ось він, у нас А множник однаковий у обох доданках. Тоді ми можемо його винести за дужки і в дужках спочатку знайти суму, потім вже множення, якщо так буде зручно. І ще властивості множення, якщо ми будь-яке число множимо на 0, або 0 множимо на будь-яке число, ми отримаємо 0. Якщо ми дріб множимо на одиницю або одиницю множимо на дріб, то ми отримаємо такий самий дріб. Приклад. Обчислити зручним способом. 2 сьомих помножити на 11 дванадцятих і помножити на 3,1 другу. Ми спочатку, для того, щоб обчислити, спочатку мішане число переведемо в неправильний дріб. 2 сьомих помножити на 11 дванадцятих, помножити 2 множимо на 3, додаємо одиницю, це буде 7 других. Дорівнює. Тут три множника, ми можемо скористуватися сполучним законом множення. Тобто спочатку для зручності ми можемо перший і третій множники записати в дужках, знайти їх добуток, а потім помножити на другий множник. Дорівнює. Ми бачимо, що двійки скорочуються, число 7 також скорочується. В дужках ми отримали одиницю, помножити на 11 дванадцятих дорівнює, якщо ми одиницю множимо на дріб, ми отримаємо 11 дванадцятих. Другий приклад. 15 множимо в дужках 3 п'ятих мінус 1 третя. Тут діє розподільний закон множення. Ми можемо 15 помножити на перше число і мінус 15 помножити на друге число. Ось він, розподільний закон множення. 15 помножити на 3 п'ятих мінус 15 помножити на 1 третю. Дорівнює. Звичайно, що можна виконати по діям цей приклад. 3 п'ятих мінус 1 третя спочатку звести до спільного знаменника, а потім другою дією помножити на 15. Але я бачу, чому я так розкриваю дужки? Я бачу, що коли я буду 15 множити на 3 п'ятих, в мене 15 і 5 буде скорочуватися. Я бачу, що я коли 15 буду множити на 1 третю, у мене 15 і 3 також буде скорочуватися. Тому я відкрию дужки.
Коли ми натуральне число множимо на дріб, це натуральне число множиться тільки на чисельник, знаменник залишається. Так само і в іншому випадку. 15 множимо на 1, а знаменник у нас залишається. Далі 15 і 5 скорочуємо на 5, тобто обидва числа діляться на 5. А в другому випадку 15 і 3 також скорочуються на 3. В першому добутку ми отримали 9, мінус в другому добутку 5, тобто буде 4. Ось так ми швидко порахували другий приклад, не зводячи до спільного знаменника. <clears throat> Третій приклад. 12,1 помножити на 4. Щоб це виконати множення, треба 12,1 спочатку записати неправильним дробом. Але якщо, наприклад, я 12,1 розпишу як суму чисел 12 плюс 1 восьма і далі помножити на 4. Далі, користуючись розподільним законом множення, я 4 множу на перший доданок та 4 множимо на другий доданок. 12 помножити на 4 плюс 1 восьма помножити на 4. Ну, 12 помножити на 4 – це буде 48. Коли я множу дріб на число, я тільки чисельник множу на це число, знаменник залишаю. Я бачу, що 4 і 8 скорочуються, тут буде 2, тут буде одиниця, тобто 48 плюс 1 друга дорівнює 48,1 друга. Якщо б 12,1 я множила на 4, треба перевести в неправильний дріб, ми б в чисельнику отримали двозначне число, далі множили би на 4, а потім виділяли би цілу частину. Але отак от ми скористувалися дуже просто розподільним законом множення. Переходимо далі до прикладів. Обчисли, застосовуючи розподільний закон множення. Ну, перший приклад це дуже просто. 7 множимо на одиницю та 7 множимо на 1 сьому. Розкриваємо тут дужки. 7 помножити на 1 плюс 7 помножити на 1 сьому. Дорівнює 7 помножити на 1 – це буде 7. Щоб натуральне число помножити на дріб, ми тільки записуємо його в чисельник, знаменник залишаємо. 7 і 7 скорочуються, тобто ми отримали 7 плюс одиниця дорівнює 8. Такий самий спосіб застосовуємо в другому прикладі. Ви можете відео ставити на паузу, робити ці приклади, а потім зі мною звірятися, як ви виконали ці приклади.
10 треба помножити на 2, плюс 10 помножити на 3 п'ятих. Я зразу записую, що я ціле число множу тільки на чисельник, знаменник залишаю. Я бачу, що тут 10 і 5 можна скоротити. Отримали 20 плюс 2 помножити на 3, це буде 6, тобто 26. Третій приклад. За таким самим правилом виконуємо. 3 множимо на 5 мінус ціле число я множу тільки на чисельник, знаменник залишаємо. 3 помножити на 5 буде 15, мінус 3 і 3 скорочуються, 1 помножити на 2, це буде 2, ну а в знаменнику одиничка, дорівнює 13. Ну і четвертий приклад. 15 ми множимо на 1 мінус, якщо ми натуральне число множимо на дріб, записуємо в чисельник, знаменник переписуємо, як він є. 15 і 5 ми скорочуємо. Отримали 15 умножити на 1, це буде 15, мінус 3 помножити на 4 – 12 перших, але якщо знаменник одиничка, ми просто записуємо 12, і це буде 3. Ось так швидко за допомогою розподільного закону множення виконуються ці приклади. Наступний завдання – обчисли значення виразу, використовуючи переставну та сполучну властивості множення. Ви можете собі також відео поставити на паузу, обчислити ці приклади, а потім зі мною звіритися. Перший приклад. Ну, ми тут бачимо, що є мішані дроби, тому ми переводимо в неправильний дріб. 3 помножити на 2 – 6, плюс 1 – 7. Тобто тут 7 третіх помножити на 4 п'ятих і помножити на 3 сьомих. Скористаємося сполучним законом множення, тобто перший помножимо на третій. Множник 7 третіх помножити на 3 сьомих, а потім вже помножимо на 4 п'ятих. Ми бачимо, що 7 і 7 скорочуються, 3 та 3 скорочуються, отримали одиницю помножити на 4 п'ятих, це буде 4 п'ятих. Другий приклад. Запишемо. Тут у нас четвертий дріб, це мішане число, ми його переводимо в неправильний дріб. Тут є натуральне число, ми зразу його можемо в чисельник записати. Тобто 4 помножити на 12, помножити на 1 і помножити. Якщо 3,1 четверту перевести в неправильний дріб, то це буде 13 четвертих. 4 помножити на 3 – 12, плюс 1 – 13, чисельнику 13. А знаменник так і залишиться 4, тут буде знаменник 6, тут знаменника не було, ну або тут знаменник одиниця, і тут знаменник у нас 13. Дорівнює. <clears throat> Тепер бачимо, що 13 і 13 можна скоротити.
4 і 4 можна скоротити, та 12 і 6 можна скоротити. І отримала у відповіді 2 цілих. І третій приклад. Також переводимо спочатку в неправильні дроби. 3 множимо на 13, додаємо одиницю, це буде 40 третіх. 40 третіх. Далі помножити на 9. Далі помножити. 3 множимо на 4 – 12, помножити на плюс 1 – 13. Це все чисельники у нас, все чисельники тут записуємо. Знаменники. Тут знаменник 3, тут знаменника не було, тут знаменник 3, тут знаменник 40 і тут знаменник 13. Між ними все множення от так от стоїть. Далі тут так багато чисел. От найкраще це скоротити. 40 і 40 ми скорочуємо. Далі 3 і 3 скорочуємо. Ще раз 3 і 3 скорочуємо. Та скорочуємо 13 і 13. От так гарнечко вийшло, тільки ми отримали 9. Все. Ось такий був дуже великий приклад, а наприкінці ми отримали число 9. Переходимо далі. Треба обчислити значення виросту, використовуючи розподільну властивість множення. Ну, тут розподільна властивість множення, у нас вона була записана з дужками, <clears throat> а зараз тут вже дужок нема. Тобто вона записана навпаки. А помножити на Б плюс А помножити на С, якщо в нас є один той самий множник у доданків, то його можна записати за дужками, а в дужках Б плюс С. Так само з відніманням. А помножити на Б мінус А помножити на С. У нас один той самий множник А, ми його можемо за дужками записати, а в дужках вже різницю чисел Б і С. Подивимось на перший приклад. Ми знайдемо спочатку однаковий множник у обидвих доданків. Ось один доданок у нас, а ось інший доданок. І в цих доданках одне й те саме число, ось воно, один той самий множник 2,4 і тут 2,4. За законом множення, за розподільною властивістю множення ми можемо 2,4 записати за дужками, а в дужках буде 4,1 друга плюс 1,1 друга. Дорівнює. Далі ми дуже зручно порахувати, скільки буде в дужках. 4 плюс 1 – це буде 5, 1 друга плюс 1 друга – це буде 2 других або 1 ціла, тобто разом буде в дужках 6. Ми записуємо 2,4 помножити на 6. Далі можна, звичайно, скористуватися розподільним законом множення, тобто 2,4 записати у вигляді суми. Можна так. Можна перевести в неправильний дріб і помножити на 6. Ну, я скористуюся законом розподільним множення, помножити на 6, тобто спочатку 2 помножити на 6, плюс 4 дев'ятих помножити на 6, так як 6 – це натуральне число, записуємо його тільки в чисельник. Далі 2 помножити на 6 – це буде 12, плюс, тут можна скоротити 6 і 9 на 3, тобто 6 поділити на 3 – це буде 2, 9 поділити на 3 – це буде 3, тобто 8 третіх. 8 третіх – це неправильний дріб, ми виділяємо цілу частину. 3 у 8 – 2 повних рази, 2 в остачі, знаменник так і залишається. І коли ми додаємо, буде 14,2 третіх. Ось так просто ми обчислили. Далі другий. Подивимось на другий. Тут є зменшуване, ось воно, та від'ємник. У зменшуваного та від'ємника є одне й те саме множник 7,1 п'ята. Ось він, 7,1 п'ята, один той самий множник. Тоді ми можемо його винести за дужки за розподільним законом множення. 7,1 п'ята помножити в дужках 3,2 третіх мінус 1,1 шоста. Дорівнює. Якщо ми будемо просто по діям виконувати, тут буде три дії. Якщо ми скористаємося розподільним законом множення, тут буде дві дії. Першу дію ми в дужках виконуємо, тобто зводимо до спільного знаменника. Спільний знаменник 6, тобто треба помножити на 2 перший дріб. 7,1 п'ята помножити 3,4 мінус 1,1 шоста. Дорівнює 7,1 п'ята помножити 3 мінус 1 – це буде 2 цілих, 4 мінус 1 – це буде 3 шостих.
Але 2,3 можна скоротити. 7,1 помножити на 2,1 друга. Коли ми скорочуємо, у нас числа зменшуються, нам буде простіше так рахувати. Щоб помножити мішані дроби, треба звести до неправильного дробу. 5 помножити на 7 – 35, плюс 1 – 36 п'ятих. Помножити, 2 помножити на 2 та плюс 1 – це буде 5 других. Дорівнює. Ми можемо 5 та 5 скоротити, це буде одинички, 3, 6, 6 і 2 можемо скоротити, тобто ми отримали число 18. Все ось так, все просто. <clears throat> Використовується розподільна властивість множення. <clears throat> Все.